Вам потрібно менше інформувати людей про свої, скажімо так, перемоги, досягнення, так? Хоча ви обертаєтеся в одному колі, і допомога від цих людей якось і проходила, так? Але ви будете дивуватися тому, як змінюються люди, коли ви отримуєте бажаних результатів. Коли ви добиваєтеся якихось висот, коли ви виходите переможцем, так, в якихось ситуаціях. От це вас буде дивувати, як злітають маски. Що я можу сказати? Це тільки вам на благо. Тому дві людини ви як начебто ставите на замітку тут і менше будете транслювати і розповідати їм про свої успіхи і досягнення. Угу.